Вітаю вас, шановні любі дорогі шестикласники. Сьогодні ми з вами в цьому відео розберемо, як же ділити звичайні дроби. Один дріб на інший дріб, як число на звичайний дріб і звичайний дріб на число. Так? І з десятковими дробами також розберемося. Для того, щоб розпочати пояснювати цю тему, я би хотіла з вами пригадати поняття взаємно обернені числа. Так? Минулого разу ми з вами розбирали це поняття. Давайте пригадаємо. Якщо, наприклад, в мене є дріб дванадцять сімнадцятих, то обернене число до нього буде це сімнадцять дванадцятих. Ми просто чисельник і знаменник міняємо місцями. Так, сімнадцять дванадцятих. Якщо в мене дріб сім восьмих, то е, обернений до нього дріб буде вісім сьомих. Якщо в мене число десять, а ми знаємо, що будь-яке число ми можемо позначити, е, записати у вигляді звичайного дробу просто зі знаменником одиничка. Так? І обернене до десяти або до десяти перших, так, це в мене буде одна десята, так, оскільки ми поміняли місцями а, чисельник і знаменник. Чим же особливі взаємно обернені числа? Якщо ви уважно переглядали минуле відео, то ви зрозуміли, що це числа, які дають при множенні, так, одне на одне, дають одиничку, тобто їхній добуток дорівнює одиничці. Так? Тобто дванадцять сімнадцятих помножити на сімнадцять дванадцятих, це в мене буде одиничка. дванадцять і дванадцять скоротилися, сімнадцять і сімнадцять скоротилися. Так? Така ж сама ситуація і тут, якщо я десять помножу на одну десяту, тобто це десять перших помножити на одну десяту, так, десять і десять скоротяться, і все одно буде одиничка. Так? Так. А, якщо, наприклад, десятковий дріб, давайте ще розглянемо, да, щоб не повертатися до цього. А, якщо в мене, наприклад, нуль цілих три десятих, тобто десятковий дріб, так, і мені треба до нього знайти обернене число нуль цілих три десятих. Як же це зробити? Я три десятих пишу як звичайним дробом, а потім вже до звичайного дробу немає такої вже великої праці знайти так обернений дріб. Це буде десять третіх. Поміняли, так? Місцями чисельник і знаменник і отримали десять третіх. Так, добре. А, обернене число до е, дробу одна друга. Це буде дві перших, або ж можна записати, що це просто число два. Так, дві перших – це і буде наша двієчка. Так, добре, тепер переходимо з вами до а, саме дії ділення звичайних дробів. Так? Для того, щоб поділити один дріб, наприклад, в мене буде дріб А поділено на Б, так? Поділити на дріб С поділено на Д. Мені треба, давайте ми з вами визначимося, да, що це в мене а, ділене, так, ділене, а оцей дріб у мене дільник, так? Е, Ділене я залишаю без зміни, тобто цей дріб так і записую А поділено на Б. А потім виконую дію множення, але на перевернутий дріб, так, на обернутий дріб. Тобто я місцями міняю С і Д, і я домножаю на перевернуте число, обернене до свого дільника, так, до цього дільничка, до цього дробу, так, бо це в мене дільник. D поділено на С. І виконую далі спокійно свою справу, перемножаю. І це в мене буде А помножено на Д, так? Множення ви вже знаєте, як робити, Б помножено на С. Ось, будь ласка, давайте ще раз проговоримо. Для того, щоб поділити звичайний дріб на інший дріб, так? Дріб, який в нас ділене, ми залишаємо без змін і виконуємо множення на обернений дріб до дільника, до дробу, яке який в нас є дільником. Так? Добре, давайте тепер на прикладах для того, щоб було більше розуміння цієї дії. Наприклад, одна друга поділено на одна третя. Так? Беремо найпростіші такі дроби, щоб засвоїти якомога швидше цей матеріал. Так, я перший дріб пишу без змін, бо він у мене ділене, так? А ось дільник я перегортаю, так? Такий перевертиш буде, помножити на три перших. На три перших дорівнює один помножити на три в чисельнику, а в знаменнику дважди один. І це буде три других. Так, ну, не отримали неправильний дріб, виділяємо цілу частинку, ви вже знаєте, як це робити, так? Це буде одна ціла одна друга. Так, добре. А якщо ж, наприклад, в мене є число натуральне, так, і мені треба поділити його на дріб. Так, ніяковіти не треба в цьому випадку. Сміливо десятку записуємо як десять перших і помножаємо на перевернутий дільник, на перевернутий дріб, на який ділимо. Тобто помножити на сім шостих, так?
А, буде в мене, дивіться, десять і шість можна ж скоротити, правда, на два, бо і те, і те парне. І тут в мене залишиться трічка, а тут буде п'ятірочка. Тобто у чисельнику п'ять помножити на сім, а у знаменнику один помножити на три. Це буде тридцять п'ять третіх. Так? Знову ж таки, у нас з вами неправильний дріб. Трійка поміститься у числі тридцять п'ять одинадцять разів. Знаменник залишаємо таким, як, який він є, трійка, так? одинадцять помножити на три буде тридцять три. І для того, щоб отримати тридцять п'ять, нам треба додати двієчку. Так? Так, оце наша буде відповідь. Так, добре. Давайте ще розглянемо ділення, наприклад, мішаних чисел між собою. Так? Таке важливе, важливий приклад. Не можна повз нього пройти. Так, наприклад, одна ціла сім восьмих, так, мішане число, поділити на інше мішане число. Поділити на одну цілу дев'ять шістнадцятих дорівнює. Я перевожу у звичайний дріб. Спочатку перше мішане число один помножити на вісім – вісім, плюс сім буде п'ятнадцять. Записую це діло у чисельничок п'ятнадцять. Знаменник залишає, залишається таким же, так, вісімкою. п'ятнадцять восьмих поділити, поки що записую, так, один помножити на шістнадцять буде шістнадцять, плюс дев'ять буде двадцять п'ять. Тобто другий дріб, на який ділимо, це буде двадцять п'ять, чисельничок у мене тут шістнадцять, так? двадцять п'ять шістнадцятих. Тепер е, пристосовую правило, так, п'ятнадцять восьмих без змін, множу на перевернутий оцей дробик, так? Оцей дільник перегорта, перевертаю його, буде шістнадцять двадцять п'ятих. Помножено на шістнадцять двадцять п'ятих. Уважненько дивимося. вісім і шістнадцять, так, скоротяться на вісім, тут залишиться двічка, тут одиничка. п'ятнадцять і двадцять п'ять, очевидно, що скоротиться на п'ятірочку, так, тут буде п'ятірка, а тут трієчка. три помножено на два, те, що залишилося, так, а у знаменнику один помножити на п'ять. І це буде шість п'ятих. Знову ж таки, ми отримали неправильний дріб. П'ятірка у шість, е, у числі шість поміститься лише один раз. Так, п'ятірка знаменник, так, без зміни записуємо. один аж до п'ять – п'ять. Для того, щоб отримати шість, маємо додати одиничку. Ось шість п'ятих дорівнює у нас одна ціла одна п'ята. Так, сподіваюся, вам все дуже було зрозуміло і ви виконаєте багато цікавих прикладів. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!